Всім доброго та мирного дня! Я рада вітати вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй. Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною дуже смачну закуску на любий святковий стіл. Ідеально підійде така закуска на новорічний стіл. Готується вона доволі швидко. Нам попередньо потрібно відварити всього-навсього яйця. А все остальне в нас готове. Натираємо на дрібній терці, помідор гарненько нарізаємо і можна готувати нашу закуску, основою якої являється ніжний підсолений крекер. Лишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом. На дрібній терці натираю яйця. Плавлений сирочок. Обирайте, будь ласка, хорошої якості, так як від якості е, сирочка буде і зависіти смак нашої закуски. Натираю так само на дрібній терці. Зубчик часнику, якщо ви не любите або не можете вживати свіжий чеснок, то ви можете цей інгредієнт просто пропустити. Я додаю, так як чеснок додає нам нотку пікантності. І натираю на дрібній терці. Або можна вичавити його через прес. Помідору нам треба нарізати та забрати серцевину. Серединку я забрала і нарізаємо на невеличкі шматочки, на такі кубики. Добавляю суміш перців та заправляю майонезом. Можна взяти майонезний соус. По бажанню, як варіант, ще можна додати зелену петрушку або ж зелений кріп. Також буде дуже смачно та красиво. Гарненько перемішую. Злегка, буквально трішечки додаю солі та перемішую. Так, наша начинка готова, можемо вже відразу формувати закуску. І, до речі, у мене печиво ніжне, злегка підсолене, але ви можете брати зі смаком сиру або цибулеве печиво. Відповідно, той смак ви отримаєте у готовій закусці. Це як варіант. Любий варіант із них буде дуже і дуже смачний.
Ну а зараз вже швиденько готуємо, або правильно вказати, формуємо наші закуски. Формуються вони ну, дуже швиденько та мега просто. На печиво накладаємо нашу з вами щойно приготовлену та заправлену майонезом начинку. Не жаліємо, ось так досить е, товстенький шар накладаємо на печиво і далі накриваємо іншим печивом. Надаємо охайного вигляду, і наша з вами закуска готова. І, до речі, тут у мене одна пачка ніжного крекера. Це сто вісімдесят грам. І цієї начинки якраз вистачить, щоб перемастити це все печиво. Кількість продуктів не така вже й велика на перший погляд. Але з неї ми зробимо досить таки багато смачної закуски. Якщо ви плануєте велике застілля, багато людей, то ви можете, звичайно, подвоювати порцію. Печиво я все змастила, і ось так моя закуска виглядає на святковій тарілці. Певну частину я украсила за бажанням. Просто зверху трішечки змастила майонезом та затерла твердим сиром. І додала шматочок червоної помідори. Але, як на мене, не менш ефектно виглядає наша закуска ось просто так. Просто змащена і можна її подавати до столу. Тут можете включати свою фантазію та своє бажання. Украшати можна по-різному, зеленню або там ікрою, ну взагалі маслинами. Що у вас буде, тим ви можете приукрасити свої закуски і зробити е, більш ефектними та красивими до свого святкового столу. Тому тут уже обирати вам. Також важливий нюанс. Цю закуску нам потрібно приготувати десь за дві або навіть три години до подачі на стіл, накривши харчовою плівкою для того, щоб печиво скоріше пом'якнуло та добре пропиталося нашу чесночну заправку або начинку. І за смаком така закуска – це неймовірно смачно, дуже ніжна, м'ягенька, печиво м'ягесеньке, начинка така чесночна злегка, смачна. Ну, як для мене, дуже і дуже смачно. Всім раджу, приготуйте для вас та ваших рідних ось таку смакоту на новорічний стіл. Я вам всім щиро рекомендую. Ну і готується вона буквально лічені хвилини, а виходить дуже смачно та ситно. Закуска може замінити один з любих майонезних салатів на святковому столі. Обов'язково готуйте і хай вам смакує.
Я, в свою чергу, дякую за вашу увагу, дякую за те, що були разом зі мною на каналі. Бажаю всім мирного неба, Божих благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.